Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Піца на сирному тісті – це чудовий варіант для тих, хто хоче отримати більш легке і смачне тісто без додавання великої кількості борошна. Вона підходить для людей, які не люблять традиційне дріжджове тісто або шукають щось нове і цікаве. Плюс сирна основа містить набагато менше вуглеводів, ніж звичайне тісто. Вона швидша в приготуванні і дуже смачна. У великій мисці з'єдную 200 г кисломолочного сиру. В мене домашній, але можна брати будь-який. 2 яйця, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку розпушувача, 100 г борошна. Спочатку тісто перемішую ложкою, а далі замішую руками. Воно повинно бути м'яким і еластичним. Якщо потрібно, додайте ще трохи борошна, щоб тісто не липло до рук. Досточку посипаю борошном і розкачую тісто. Форму для піци застеляю пергаментом і перекладаю розкатане тісто. По периметру тіста роблю проколи виделкою і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку на 20 хвилин. Поки тісто випікається, готую начинку. Беру одне куряче філе, мариную його в улюблених спеціях. В мене це сіль, перець і 1 столова ложка приправи до курки. Збризнула олією. Далі обсмажую філе на сковорідці з обох сторін до золотистої скоринки. Коли курка готова, нарізаю її тоненькими шматочками.
100 г сиру, в мене сулугуні, натираю на дрібній терці. Сир можна брати будь-який. Звичайно, для піци краще всього підходить моцарела, сулугуні чи пармезан. Два помідори нарізаю півкільцями. Дістала тісто з духовки, змащую його соусом. В мене соус з базиліком. Я його робила на зиму. Можна використати кетчуп або будь-який соус. Викладаю нарізану курку, так як подобається. Тут ми вже самі собі художники. Розкладаю 150 грам консервованої кукурудзи. Вона додасть піці солодкуватого смаку. Далі нарізані помідори. Зверху посипаю натертим сиром. Відправляю піцу назад в духовку на 10 хвилин, щоб сир розплавився, а інгредієнти добре прогрілися. Ось і все. Наша піца готова. Вона вийшла дуже ароматною, соковитою і просто божественною. Подавайте її гарячою, щоб насолоджуватись всіма смаками. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати таку піцу вдома і поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую, що готували разом зі мною. І до зустрічі в наступному відео. Всім нам миру і добра! Хай щастить!